Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Пропоную сьогодні подивитись взагалі, що хоче сказати Всесвіт для вас. Подивимось просто послання, дивлюсь на Ленормані, лілові і вишневі сутінки, і на послання від ангелів Таро. Настраюйтесь на себе, можливо, ви хочете отримати якісь відповіді саме на свої запитання, задайте їх, задумайте їх. Так, ну що, дивимось. Клевер, чудово. Що хоче сказати Всесвіт? Що ви скоро зрушите з мертвої якоїсь точки, і що буде у вас якась удача. Ви знаєте, іде попереду якась біла смуга вашого життя. Міняються енергії застойних. Ну, дивіться. Ви вирушаєте в плавання. Можливо, для когось відкриється дорога на якусь поїздку, переїзд. Корабель часто показує всякі бізнес-проекти, роботу, да, взагалі те, куди ви вкладаєте енергію, там ремонти можуть бути, куплю-продажі, все що завгодно. Взагалі корабель, да, асоціація така, як колись відправлялись для торговлі. От у вас піде якийсь рух, торговля, може, у вас піде, якщо ви торгуєте. Також корабель каже, що потрібно все продумати. Корабель іде в море, в океан, і якщо там щось піде не так, йому нема що робити, він ніде не дінеться. Тобто вам треба на березі все продумати, всі нюанси, всі документи, все перевірити. Якщо ви десь їдете, обов'язково. Ну, якийсь навіть перельот може бути. Да, лелека часто показує дальні дороги, перельоти. Все продумайте, всі документи передивіться. І знову ж таки, да, карта говорить, що це буде для вас удачею. Це ще карта сім'ї. Ви можете створювати сім'ю або можуть наладитись стосунки в сім'ї. Ну і так само польот, да, польот вашої фантазії, вашої роботи. Легкість якась появиться у вас. Серце, я би сказала, ваше заживе. Після якихось бурь, скандалів, можливо, да, тут у нас спокійна вода, а тут ні. Ну, ви звідси уходите, ви міняєте з цього якоря, йдете там, де вам, вас штурмило, ви трималися на цьому якорі, да? Але е, життя вас било то туди, то сюди. Ваше серце буде загоюватись, вам хочуть сказати. Не ховайте своє серце, відкривайтесь. Ну да, Тут миші знатно вас поїли. Дивіться, яка тут карта миші. Тут уже навіть нема що доїдати. Тобто вас до такого довели стану, що у вас взагалі не було енергії. Можливо, магічні атаки якісь на вас проводились, або якісь наклепи. Гроші могли у вас дуже поганий фінансовий стан міг бути, да? Може, борги якісь. Як розбудили, дивіться, цей ведмідь на снігу сидить, його розбудили під час спячки, він нападає, що таке, да? От у вас ніби було життя своє, а вас як пробудили на якісь емоції, як захотіли від вас якоїсь реакції, знущалися, да, не давали вам розслабитися. От ведмідь він засинає, він розслабляється, це йому призмов, все далі живе. І вам треба було таке, можливо, це здоров'я вас підкошувало, або стосунки, які з вас випивали всю кров. Ну, це завершається. От дійсно завершається кармічний важкий період вашого життя, де вас штормило, де ви, знаєте, боролися проти всього світу, світ проти вас був. Появляється якась легкість, ви вирушаєте на нові сторінки свого життя, до зірок. Тут, бачите, не одна зірка, а багато зірок. Буде здійснюватися бажання, буде здійснюватися і не одне ваше бажання, буде все налажуватися, ви знайдете якісь орієнтири для себе важливі. Для когось дійсно, да, карта дерева теж здоров'я показує. Це покращення здоров'я. Ви зможете знайти лікаря, ви зможете знайти якогось спеціаліста потрібного для вас. Також, може, хтось тут родове дерево, до прикладу, робить. Да? Ви знайдете потрібні документи, да? Зможете віднайти свої корені. Ви зможете десь укорінитися. Якщо ви десь улетіли, перелетіли, живете в іншій країні, ви нарешті зможете там купити житло або зустріти свою людину, взагалі пустити корені свої. Да? На роботі ви зможете укорінитися, в сімейному житті можуть наладитись стосунки. Но ви будете відчувати себе, да, дерево, у нього стовбур міцний, що я от на цьому місці зможу проростати. Так, що нам покаже? Що нам покаже таро послання ангелів для вас? Ну, ви устали, бачите, знову ж таки. Тут у нас карта миші, тут десятка вогню, десятка жезлів. Ви дуже сильно втомилися в якомусь місці. Ну, тут є монетка, яка дає надію, да, така красива. Обмани, якісь у вас були обмани. Я ж кажу, що вам не давали розслабитися. Отут теж, бачите, людина спить. Може, у вас дуже сильне безсоння було, і ви знайдете спосіб з ним справитись.
От ви ніби хотіли, там, наприклад, в стосунках бути розслаблені, да, довіряти партнеру, це нормально, так і має бути. Але ви не могли, тому що ви весь час розуміли, що може підкинути якусь бяку ця людина. Да? Вона може підвести, вона ненадійна, вона нестабільна, вона не, не можна на неї покластися. Також сімки мечів показують крадників, хтось може тут бореться, да? З тим, що крадуть енергію. Король пентаклів. Ну, от з мужчиною якимось може бути зв'язано, і може бути зв'язано з тим, що ви от хотіли рости, да? Це в молодших ем, арканах король е, пентакльовий, е, квінтесенція взагалі пентаклів, да? Найбільше досягнення е, в сфері фінансів. Да? От ви могли старатися, щоб ще більше фінансів заробити. Ну, не, не дуже виходило. Не могли розслабитися на цій роботі, розуміли, що там не буде нічого. Також зрада може бути, дівчатки, да? Ну, в основному дівчата дивляться. Ну, якщо ви мужчина, перевертайте на свою сторону. Вас могли обманути, да? Ну, тут тройка мечів, хтось втрутився. Ну, ангели тут є, бачите, вони кажуть, що ми з тобою, все буде добре. Цей важкий етап уже позаду. От що тут хочуть сказати вам карти, що ви пережили уже саму темну ніч. І скоро буде світанок. У вас дійсно скоро буде світанок. Ви будете маг, ви будете творити, вибирати своє життя. Ви будете розуміти, як ви його хочете втілювати, так, як ви його хочете бачити. Знову ж таки, може бути, що дійсно ви якісь ритуали проводили для захисту себе, для очищення себе. Може, якісь документи у вас появляться, щоб себе захистити. Ви ніби ж по дев'ятці жезлів, да, пройшли якийсь досвід. Дивіться, у неї цей її заборчик, яким вона е, відділялася, захищалася, він почав квіточками розцвітати. Вам не треба вже цього буде, да? Вам, ви вже будете відчувати, що ви захищені. Хороші якісь новини йдуть у ваше життя. Взагалі, ангели хочуть сказати, що йде гарний етап, гарні новини, комусь, можливо, якась відповідь з інстанції йде. Ніби ваше переживання заспокоїться. Ну, знову ж таки, в кого тут зі здоров'ям, да? Вам можуть прийти якісь результати аналізів, що все покращується. Дивіться, да? Відродження, ваше відродження, ви як цей фенікс, да? Птах фенікс, будете відроджуватися. Вас спалили, ви стали попелом. Но від цього ви стали тільки сильнішими, розумієте? Ви себе зараз десь віднайдете. От, може, цей коридор затемнення зараз. Знову, дивіться, як карти лягають. Просто застой, де, де ви боялися, де ви не спали. От в когось прям чітко іде, що от сильне порушення сну.
Звісно, ми тут, хто в Україні, може, і хотіли б спати. От сьогодні теж була атака, що фіг поспиш. Може, нам Всесвіт на щось натякає, але так би хотілося вірити, що скоро все закінчиться. Хтось зможе повернутися додому, розслабитися, да? Бо не могли знайти цей спокій. Ну, взагалі для всіх покращиться от оцей момент того, що ви, ви не будете за щось сильно переживати, да, що вам буде давати безсоння. От ця якась проблема уйде, ну ви оновлюєтеся. Ви оновлюєтесь. У вас новий якийсь етап життя починається. Легший, спокійніший. Може, ви, знаєте, виходите із е, аб'юзивних стосунків, де ви от просто загубилися. І карти кажуть, що ти за цим не плач, це дуже добре. Це урок такий був, більше такого не буде. Тепер ти видихнеш. В когось дійсно корабель знову ж тут таки піде і якась робота, да? Не було клієнтів, не було продаж, піде. Це така карта все одно торгівлі, взаємодії, бізнесів, да? Так що в кого був застой, не могли з кимось про щось договоритися, не, не приходили люди, піде зрушення з місця однозначно. І зразу карта світу. Ви будете масштабуватися, хтось далеко поїде, знову ж таки, да? Хтось може далеко прям приїхати. Або якщо ви вже знаходитесь далеко, ви собі зможете покращити умови. Ви можете поміняти роботу, поміняти житло. Король, ой, лицар мечів. Знову ж якась новина йде до вас. І тут теж зима, а в руках квіти. Хтось як розтопить ваше серце. Може, ви собі розтопите, ви собі знайдете орієнтир, який вас буде зігрівати. Да? Ну, от такі зміни йдуть. Світанок іде. Нові можливості, новий туз вам дають. От, е, у вас життя таке було одинакове, а тепер у вас як новий етап. І емоційно в першу чергу, да, всередині себе в першу чергу. Ви ніби дочекались чогось нового в своєму житті. От реально дочекались змін. І це якийсь ваш вибір. Це якийсь ваш вибір. Тоже дві четверки, одна за одною. Ви, якщо вже давно зі мною на каналі, знаєте, що нам ця карта випадає прям регулярно. От реально хтось Ну, зараз, може, це просто дуже актуально. Хтось шукає стабільності, хтось шукає свій дім, затишок, створює його. Ось ви зможете це створити. Затишок, дім, стабільність, яку ви давно чекаєте. Миші вже тут у нас приходять, ну вони вже тут щось їм є, що поїсти. Ви ніби знаєте, я би так сказала. Ви пройшли цей урок, ви вже знаєте, які є люди, що є підстави, що є нехороші реально люди. От ніби жили, вірили, а потім, ну, життя обламало. Підвів партнер, чи друзі, чи просто життя, да? Що так сталося, може, на гроші хтось обманув. Ну, взагалі була зрада. Зрада вашої довіри. Ви спочатку дуже тяжко це переживали, складно. А зараз ви просто розумієте, да, такі люди є, але я через них не буду закриватися від всього світу. Бо я знаю точно, що не всі такі. Я буду обережнішою, да? Я там буду придивлятись, но закриватися, ні, тут відкрита книга, ви не будете закриватися, ви все-таки, да, ось ключі будуть. Хто захоче, той дорогу до вашого серця знайде. Але ну, тут уже треба буде людині постаратися. Це вже буде не так просто, як раніше. Ви вже будете з обережністю, але ви все одно, ось якщо ви спочатку як ракушка повністю закрились, то тут от карти кажуть, що ви по чуть-чуть почнете розкриватись, показувати себе, не боятись показувати себе. Да? Якісь союзи будуть, нові люди в вашому житті. Хтось захоче поміняти, може, зовнішність свою, там гардероб поміняти, приукрасити себе, да? Може, ви довго вдома сиділи, нікуди не ходили. От ви ніби себе цьому світові дозволите побачити, розумієте? От що тут карти кажуть, ви себе дозволите побачити. Ой, да? Букет у нас часто дуже показує якраз нашу красоту. Що от ми будемо там займатися, якусь косметику наносити, да? Балувати себе, там міняти зачіску, гардероб, украшати свій дім, хтось захоче. Знову карта. Ну, кармічний період, да. три-шість років може в когось бути. І опять кольцо. Ну, дивіться, тут може бути, звичайно, пропозиція руки та серця. Ну, взагалі, кольцо – це дорогоцінність, може доходи у вас збільшитися, так? Може якась дружба появитись, люди ваші. Може, ви собі будете колечко купляти, правда? І знову мудрість у нас іде. Мудрість, но не закритість. От ви вже така <laughs> жінка робитесь мудрена.
У вас життя, знаєте, так <laughs> чуть-чуть підтріпало, кстати, на дні йдуть рибки, які говорять і про людей, які, ну, що буде багато людей навколо вас. Хтось може тут хоче в нас завагітніти, тут карта підходяща є тут для цього періоду у вас. Хто не може, да, от знову ж таки, три, чотири, три, шість років. Покращується, в кого був криз, криза була довгий такий період, да, покращується і матеріальний достаток однозначно. Ви вже, якщо ви навіть мужчина, да, то ви мужчина бували, карта все одно сигніфікація, ну, в основному жінки дивляться, то тут карта жіноча випадає. Ви це життя вже знаєте, у вас вже якась мудрість. Знаєте, як це, коли тридцять років стукнуло, було популярно, казали, я ще дуже красива, але вже не така дурна. Да? От тут така історія, ви в розквіті, ви красуня, ви, можливо, якось зайнялись останнім часом собою, або от якраз зараз будете займатися. І у вас, крім цього, вже якийсь є досвід життєвий. Ви вже не така простенька, да? <coughs> Ой, вибачте. Ну, шістка, боже, мечів, знову ж говорить, може про переїзди. Ну і взагалі шістка мечів – це вихід із застоя, із складної ситуації. Фінансово якось теж краще. Ну, карти тут прямо показуються. Знову ж таки, четвертий аркан, дім і четверка жезлів дуже схожі. Якусь стабільність знайдете. От знову ж таки, знайдете свій куточок. Хто, може, шукав, де виняти житло, хто, може, хотів купити чи продати. Це теж тут актуально. Ось у нас і люди виходять, підтримка, знайомство. Шлюб, може, навіть для когось випадає. Покращення стосунків в шлюбі. А може, хтось хоче розвестися. Це теж актуально для вас буде. Ви, ну, якщо хтось хоче зараз, відчуває, що хоче розвестись, то тут підказка така, що ви довго один чи одна не будете. Ви будете точно в парі, і це буде на краще. Ви знайдете свою пару дуже швидко. А хто хоче тут покращити стосунки, наладити, теж зможете. Ну, час настав у вас. Час настав, кінець ваших переживань і страхів. Карта Сонця. Я на ніч люблю дивитися всякі передачі про Всесвіт. Ну, взагалі, коротше, всякі там я вже розказувала якось то якісь історії, як колись жили, цікаво, то планети. І от вчора про сонце було, от точно не скажу, але в сонці скількись там мільйонів по розміру, да, може поміститися е, планети Земля, да? Наскільки воно велике. От ви будете масштабними, ви будете більшими, ви будете яскравішими, вас буде видніше. Ви це своє сонце просто, я вам так скажу, ну весь час у вас було. Ви його перестанете ховати. Хтось вам його тут заховав. Ви перестали вірити в себе. Вам нав'язали щось. Може, просто не було енергії, бо здоров'я було. Може, люди вас тут мучили. Но ви чомусь це сонце ховали. Ви тепер це сонце покажете. Може, популярними станете, хто хоче. Ну, взагалі тут успіх, удача, розвиток. Король мечів. Що це в нас за персонаж? Може, появиться якийсь король мечовий в вашому житті? Ну, для любві. Якщо появиться, да, або вже є, то покращаться стосунки. Може, це е, по сонцю, місяцю чи по асценденту повітряний знак зодіака може бути, ну, або просто мужчина розумний, цікавий, можливо, трошечки холоднуватий на емоції, да, але він любить вас. Або появиться такий мужчина. Ну, тут більше мені схоже на те, що наладиться після кризи стосунки, або хтось звільниться. Понімаєте, от тут карти показують, хто хоче звільнитись від такого мужчини, де вам не вистачає тепла, ви звільнитесь. А в когось розтопиться це тепло. Ну тут ви маєте ці грані самі відчувати. Якщо ви відчуваєте, що ви просто, ну, не можете йти, я вам надію тут не даю. От що ви не можете йти з цією людиною, не йдіть. Тут карта говорить, якщо ви відчуваєте, що зовсім ні, залишайте все по цій вісімці кубків, да, і п'ятерці пентаклів. Залишайте все і йдіть. Вас ангели зустрінуть і проведуть по цьому шляху. А хто розуміє, що це криза і можна ще наладити, то поборіться. То поборіться, розумієте? От цей баланс треба знайти. Кожен має його відчути самостійно. Кожен має відчути самостійно, на, які, на якому ви етапі. Ви можете далі йти. Ви відчуваєте в собі сили. Якщо ви не відчуваєте, не йдіть, чесно вам скажу. От включіть е, в цьому випадку е, аналітику свою. Проаналізуйте свій стан, який він у вас є. Да? Чи є ресурс, чи немає. Куди б ви не пішли, паж кубків говорить про те, що ви будете наповнені, ви будете щасливими, але ви маєте цей крок зробити самостійно. Що ще хочуть сказати? Карти. Троєчка кубків.
От, реалізація в роботі, в когось прям ярко це йде. Ви себе зможете показати, свої таланти. Може тут бути колектив, що от колективна якась робота. Ну, тут, бачите, ці колоді трошки відрізняються. Тут три людини, а тут в троєчці пентаклів одна людина талановита. От з вами хтось може розділяти, да? Ну, це може бути ваш успіх. Розділяти подруги можуть, друзі, що ви там хвалити вас, о, там нарешті якийсь там, я не знаю, проект людина взяла, ще там щось, да? Виплату якусь отримала, роботу знайшла. Ну, це ваша заслуга. Ваша. Ну, що тут і сонце, воно таке одне, да? Ну і любов когось чекає. Однозначно. Ну, бачите, тут різні персонажі йдуть. Різні персонажі. Когось минуле вернеться в хорошому сенсі, да? Або наладиться стосунки, ну, в когось і нове може бути. Ну, ви будете королевою пентаклів, ви все проаналізуєте, зробите правильні висновки і віднайдете свій ресурс, і ваше життя почне рухатись так, як ви хотіли, в тому напрямку, в якому ви хотіли. От ви з цього застою, ну у вас міг бути застой не те, що спокійний, да? Застой сижу, наприклад, в магазині, жду клієнтів, нікого немає. Ні. Ви сидите в магазині, і у вас мінус. Понімаєте? От такий застой. Що ви відчували, що ви в мінусі, ваша енергія в мінусі, ваш рахунок в мінусі. Розумієте? Здоров'я в мінусі. От ви з мінуса виходите. Ваш застой був, на жаль, да? В кризі. Але ви з цього тут вийдете. Ви себе відзнайдете. Якщо ви в іншій країні, ну не можете до неї ніяк привикнути, до цієї іншої країни, якось ви зможете її відчути. Да? Тут є ключ і кольцо. Зрозуміти цих людей, відкритись для них, вони на вас по-другому подивляться. Ви будете, може, думали, там, да, що от там зі мною сусід не вітається, е, мабуть, я йому не подобає, не подобаюсь. А розговорилися, зрозуміли, що ні. Прийшлось там якось взаємодіяти, оказується, там, може, людина стидалася. Чи, чи у вас лице було таке кисле, що людина боялася, знаєте, і таке буває. Ну, от у кожного своя історія. Ну, ви тут йдете, бачите, в королеву пентаклів, в плюс, в легкість, якийсь, в комфорт і в рух. Переїзди теж, опять-таки, дуже для когось будуть актуальними. Ваше життя почне рухатись в тому напрямку, в якому треба.
По вісімці жезлів я би сказала, що треба пристягнути ваші ремні. Да? Хто, кстати, тут вернувся, да, магічно, щось там чистився, проводив якісь ритуали, теж хорошо. Вихід, у вас вихід із застоя, яке от, може, вам не давало рухатись магічні атаки вперед теж. І за них ви були в мінусі. І здоров'я. Ну, ви пам'ятаєте, що я розказувала. З цього такого мінуса ви йдете через ноль, там був у нас е, цей шут блазень, да? Йдете в плюс. Ось так. Бажаю, щоб розклад у вас програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, до нових відео. Па-па!